Побачимо, як він працює. Це саме непотужне, більш яскравіше, ще більш яскравіше і саме потужне. Це такий стробоскопчик він ще має. Сигнал СОС, між прочим. Так, потім він має ось таку лампочку. Це для дальнього освітлення. Теж має вона чотири режими яркості. Це саме потужне. Вдаль буде дуже так гарненько освітлювати. І теж має сигнал СОС. Також цей ліхтарик має, як ви бачите, рівень зарядки показує, і також можна вмикати.